Не в усіх куточках Чернігова наразі працює вуличне освітлення, однак комунальники вже працюють над вирішенням цього питання. Про це заявив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако на засіданні виконкому другого березня.
Зокрема, це частина вулиці Козацького, вулиці Космонавтів, Небаби, Котляревського, Малиновського, Савчука, мікрорайон ЗАЗ, Золотий пляж, Глібова, Чудінова, частково приватний сектор по Шевченка. І, і ще є адреси, я думаю, що ми їх оприлюднимо. Там роботи тривають. Комунальне підприємство «Міськсвітло» працює над тим, щоб максимально швидко їх виконати.
Після майже п'яти місяців темряви вуличне освітлення у Чернігові увімкнули двадцять восьмого лютого. На той момент у місті не працювали двадцять чотири підстанції. За один день, першого березня, співробітники міськсвітла полагодили дев'ять.
В місті було дуже багато руйнувань, обстрілів, в тому числі ліній електропередач і підстанцій і так далі. І ну, там, декілька днів потрібно, щоб виправити всі ці недоліки.
Комунальники далі працюють над відновленням пошкодженої контактної мережі. З понеділка шостого березня тролейбусний маршрут сім А змінить назву на сім Т і замість залізничного вокзалу курсуватиме до К С К. Відповідні зміни затвердив виконавчий комітет. Днями працівники Чернігівського тролейбусного управління завершили на цій ділянці ремонт. Далі вони працюватимуть над відновленням руху електротранспорту до мікрорайону ЗАЗ.